Б'є в обличчя хурделиці сніг, у чохлі спочиває сокира, ви не бачили моїх снів, тож не смійте навчати віри. Я молитися зроду не вмів, та просив, як усі в Бога просять, скільки спалених бачив полів, і змиритись не можу й досі. Де був ліс, обгорілі стволи, пахне димом і злою бідою, де у лузі волошки цвіли, поросло реп'яхом з кропивою. А хурделиця знову лютує, кінь вже встиг мій від шляху втомитись, розсідлаю і з рук нагодую, і вогонь розпалю, щоб зігрітись. І, розпаливши, подумав на мить, що в багаття, що з тріском палає, скільки дров не клади, все згорить. Та воно ж і людей зігріває, і з людьми, як з дровами буває, хто для себе живе, той лиш тліє, хто для інших, як факел, згорає, та собою ж і інших зігріє, хай згорю, як поліно з сосни, та не дам заржавіти сокирі. Ви не знаєте мої сни, ви не знаєте, в що я вірю.